Дбати про безпеку громади – пріоритетне завдання рятувальників Кам'янського району. Так, за минулий тиждень підрозділи ДСНС здійснили 28 оперативно-рятувальних виїздів. З них 15 разів на ліквідацію пожеж, ще 9 стосувалися допомозі громадянам та екстреним службам міста. Завдяки злагодженій роботі надзвичайників вдалося врятувати 5 громадян. Двоє зазнали травм, на жаль, для однієї людини цей тиждень видався фатальним.
Серед основних надзвичайних подій минулого тижня – загоряння автівки у дворі будинку по вулиці Героїв-рятувальників Заводського району. Повідомлення про це надійшло до служби порятунку 27 січня близько 5 години ранку.
За вказаною адресою на місце виклику було направлено чергове відділення 7-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що на тимчасовій зупинці горить легковий автомобіль марки «Мерседес». За допомогою подачі одного ствола о 5 годині 12 хвилин дана пожежа була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом під час пожежі було пошкоджено моторний відсік та салон автомобіля на загальній площі 3 метри квадратних.
Вже наступного дня сталося займання гаража, який знаходиться на Єлизаветівському шосе Дніпровського району міста. На цей виклик чергове відділення рятувальників теж оперативно зреагувало.
Було встановлено, що відбувається займання всередині гаражу, де знаходиться також всередині легковий автомобіль. Під час ліквідації пожежі було встановлено, що отримав травми власник даного гаражу під час того, як намагався самотужки ліквідувати пожежу. З діагнозом опіки першої та другої ступеню обличчя та верхніх кінцівок він був госпіталізований до міської лікарні. О 12 годині 50 хвилин за допомогою подачі двох стволів «Протек» дана пожежа була ліквідована. Загиблих на події не було. Загалом для ліквідації пожежі було залучено 6 чоловік особового складу та одна одиниця техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Владислав Лавріненко вкотре звернувся до містян з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки, в тому числі стежити за справністю свого автомобілю.
Для того, щоб забезпечити свою безпеку, потрібно проводити заходи з профілактики. Це стосується як і самого транспортного засобу, так і первинних засобів пожежогасіння, які є в наявності. Також велике прохання заздалегідь навчитися користуватися вогнегасником і використовувати його за можливості. Для використання в легковому автомобілі достатньо невеликого об'єму вогнегасника. Зазвичай це порошковий вогнегасник, який застосовується для ліквідації займань різного характеру, як і легкозаймистих рідин, так і приладів під напругою. Тому достатньо його розмістити лише в доступному місці.
Надзвичайники наголошують, розташувати вогнегасник необхідно так, аби у потрібний момент до нього був вільний доступ, наприклад, під переднім сидінням.